Божі слова на кожен день. Раніше, коли Бог був на небесах, людина діяла облудним до Бога шляхом. Сьогодні Бог перебуває серед людей. Ніхто не знає, скільки років це вже триває. Але у вчинках людина досі виконує дії формально і намагається обдурити його. Чи не є людина занадто відсталою у своєму мисленні? Те саме було з Юдою. Перед приходом Ісуса Юда говорив неправду, щоб обманути своїх братів і сестер, і навіть після приходу Ісуса він усе ще не змінився. Він зовсім не знав Ісуса й, зрештою, він зрадив Ісуса. Чи не тому це сталося, що він не знав Бога? Якщо сьогодні ви досі не знаєте Бога, то, можливо, ви можете стати ще одним Юдою. І після цього трагедія Ісусового розп'яття в період благодаті 2 тисячоліття тому може розігратися знову. Ви в це не вірите? Це факт. Нині більшість людей перебувають у подібній ситуації. Можливо, я говорю це трохи зарано, і всі такі люди грають роль Юди. Я не говорю нісенітниці, а спираюся на факт, і ти не можеш не переконатися. Хоча багато людей вдають смиренність, у їхніх серцях немає нічого, окрім калюжі мертвої води, канави зі смердючою водою. Зараз у церкві надто багато таких. І ви думаєте, що я зовсім цього не знаю? Сьогодні мій дух дає мені рішення і свідчить мені. Ти думаєш, що я нічого не знаю? Ти думаєш, що я нічого не розумію про підступні думки у ваших серцях, про речі, які ви зберігаєте у своїх серцях? Невже так легко отримати перевагу над Богом? Ви думаєте, що можете ставитися до Нього, як вам заманеться?
У минулому я хвилювався, щоб ви не стали обмеженими. Тому я продовжував давати вам свободу. Але люди не змогли визначити, що я був добрим до них. І коли я дав палець, то вони відкусили й руку. Поцікавтеся між собою. Я майже ніколи не розбирався ні з ким і майже ніколи навіть злегка не дорікав нікому. Але я дуже чітко розумію мотиви й уявлення людини. Ти вважаєш, що сам Бог, про якого Бог свідчить, є дурним? У такому разі я скажу, що ти надто незрячий. Я не викриватиму тебе, але подивімося, яким розбещеним ти можеш стати. Подивімося, чи можуть урятувати тебе твої кмітливі маленькі хитрощі, або чи може врятувати тебе намагання якнайліпше любити Бога. Нині я не засуджуватиму тебе. Почекаймо до часу Бога, щоб побачити, як Він бере відплату з тебе. Зараз у мене немає часу на пусті балачки з тобою, і я не хочу відкладати свою значнішу роботу лише через тебе. Такий грубак, як ти, негідний часу, якого потребував би Бог, щоб розібратися з тобою. Тож подивимось, яким безпутним ти можеш стати. Такі люди ані трохи не прагнуть пізнання Бога, не мають вони й щонайменшої дещиці любові до Нього, але й досі бажають, щоб Бог називав їх праведними. Хіба це не жарт? Оскільки по-справжньому чесними є небагато людей, я зосереджуся лише на тому, щоб продовжувати давати життя людині. Я тільки доб'юся того, чого мав добитися сьогодні, але в майбутньому я принесу відплату кожній особі згідно з її вчинками. Я сказав усе, що можна сказати, бо саме це і є моя робота. Я роблю тільки те, що маю робити, і не роблю того, чого мені не слід робити. Однак я сподіваюся, що ви проведете більше часу в роздумах, наскільки твоє знання Бога є істинним. Чи ти не той, хто знову прибив Бога цвяхами до хреста? Ось мої заключні слова. Горе тим, хто розпинає Бога.